Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». В ефірі, як завжди, у цій порі програма «Родина». І я хочу вас сьогодні познайомити з дуже незвичайною, дуже гарною, дуже сильною, дуже хороброю, дуже міцною, дружною сім'єю. Це родина Новікових, які пройшли через багато життєвих випробовувань, які мають двоє чудових синів, які побороли, можна сказати так, Таню, можна сказати побороли, так, важку хворобу, якою хворів Нікіта.
Ну да.
Завдяки добрим людям, завдяки волонтерам, завдяки людині, яка також сидить зараз у нашій студії, це Богдан Купчинський, координатор благодійних програм Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі». І також хочу представити вам маму цієї родини, це Тетяна Новікова, мама цього чудового хлопчика. І ще мама Дениса, який зараз знаходиться е, по той бік екрану, він разом з татом підтримує е, тут свою сім'ю. І також герой нашої сьогоднішньої програми – це хлопчик Нікіта, який нещодавно святкував свій день народження, йому було сім рочків. Вітаємо тебе, Нікіта. Привіт.
Треба сказати.
Можеш привітатися з нашими глядачами? Сказати їм доброго дня.
Кажи всім привіт.
Пізніше скажеш? Ну, добре. Е, давайте розпочнемо ось з чого. З того, що е, довгий час, від народження, так? Нікіта хворів, от довгий час перебував у лікарні, тобто перед історією можете розказати нашим глядачам, яка була до, до цього е, такого от чудового зцілення.
Ну, добрий день всім, добрий день, глядачі, добрий день, Таміло.
Доброго дня.
Ми хворіємо від народження. У нас вроджена вада нирок, двобічна гіпоплазія. Тобто нирки маленькі, і на протязі всіх шести років нашого життя до операції ми боролися самі. Тобто і ліки, і лікарні, і, ну, тобто все, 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 що ми могли зробити, аби продовжити якомога довше функцію нирок, ми все тягнули. Але в грудні місяці наші нирки відмовили, і нам потрібна була термінова пересадка нирки. Звичайно, що таких коштів шістдесят тисяч доларів, які нам потрібно було на операцію в Білорусі, наша сім'я не має. От, і ми звернулися до всієї України.
Тетяна та Євген Новікови разом із молодшим сином, семимісячним Денисом, переглядають домашнє відео, на якому старший Нікіта у садочку бере участь у різних святах. Мама Тетяна розповіла, що іще до народження Нікіти знала про його хворобу. Проте на пологи зважилась, і з того часу уся родина боролася із недугою хлопчика.
Ми кожен день на протязі шести років ми лікувалися. Ми Амбулаторно лікувалися і в стаціонарі. Тобто амбулаторно ми вдома приймали кожного дня по схемі, ми приймали три рази в день ліки, і сорбенти, і там, які підтримуючі ліки нам потрібні були для, для нирок. От, і періодично ми потрапляли з рецидивами в лікарню.
Після чергового загострення хвороби Нікіта перебуває у Києві у лікарні з бабусею. Мама вдома із молодшим братиком, а тато – військовослужбовець. До тривожних подій в країні навідував сина двічі на день. Зараз же змушений постійно перебувати на території частини.
Сейчас уже, как говорится, месяц я его не видел, конечно, очень скучаю. Очень. Даже когда вот он попал в декабре, то я в день по два раза в Киев мотался и постоянно был, хотя он и в коме лежал, но я постоянно был рядом, рядом.
Родина Нікіти винаймає житло і при цьому витрачає більше двох тисяч гривень на тиждень на лікування хлопчика. Зібрати суму у шістдесят тисяч доларів на лікування самотужки не зможе. Тому і звертається до усіх небайдужих людей допомогти врятувати дитину. У Приватбанку та Авалі відкриті особові рахунки на ім'я матері. А за детальною інформацією звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто три дев'ятсот вісімдесят дев'ять сорок чотири дев'ятнадцять, нуль дев'яносто сім двадцять два десять п'ятсот вісімдесят п'ять. Новікова Тетяна Вікторівна.
Я прошу всіх, хто може, хто не байдужий, ну, от, допомогти нашій родині от, в такий скрутний для нас час, аби в подальшому так, наша дитина приносила користь, щоб ми могли, він міг допомагати іншим, от, таким самим, як він, хворим діткам. От, будемо всім дуже вдячні.
Ваша гривня може спасти життя цьому маленькому хлопчику, який в майбутньому стане тим же самим благодійником, який буде в подальшому допомагати іншим.
Завдяки нашим небайдужим людям нашої України ми зібрали, навіть дуже швидко ми зібрали десь за два місяці ми зібрали необхідну суму, і нас прооперували в Білорусі, в Мінську, в другій дитячій міській лікарні міста Мінська. Нам зробили пересадку, це була моя нирка. От, і на, на даний час, слава Богу, якби все. Тепер нам уже потрібна буде підтримуюча терапія, тобто будемо наглядатися, наблюдатися там у них в Мінську. Один раз в місяць ми будемо їздити туди, от, здавати всі необхідні аналізи, проходити курс, якщо потрібно буде лікування. Ну,
Мама, вот смотри, мальчик.
отак. Угу. Мальчик.
Нікітка, ти пам'ятаєш, коли ти їздив у Білорусію? Там було тобі...
На поїзді.
Як там було знаходитись? В поїзді ти їхав, так? Розкажи.
Розкажіть.
Не хочеш поки що розмовляти, так?
Ні.
Ну, добре. Тоді поки послухай маму і послухай Богдана. Богдане, ти, ти безпосередньо був першою, напевно, людиною, тим от таким <laughs> зв'язковим засобами масової інформації, до якого звернулася Тетяна, так? Ти е, Організовував зйомки журналістські, так? І окрім того, шукав також і спонсорів, які допоможуть цій родині, тому що сам мав таку проблему, так? І, напевно, саме тому до тебе звернулася родина Новікових.
Ну, дитяча організація «Все робимо самі», вона не займається коштами. Тобто ми не збираємо кошти на себе на рахунок або ще якісь певні можливості. Ми впроваджуємо різні благодійні заходи, а також інформаційну кампанію. Саме сім'я Новікових звернулася е, через, знову ж таки, своїх знайомих, які мене знають, е, стосовно допомоги. І ну, ми одразу сказали, що ми будемо надавати інформацію, і ця сім'я, по суті, сама і впроваджувала ту ідею по збору коштів, тому що е, ну, дуже приємно, коли батьки активні і не чекають, що мана з неба впаде. І е, куди ми говорили мамі телефонувати, вона туди сідала зранку до ночі і телефонувала, просила, щоб е, певні можливості надали для збору коштів. Тобто через мас-медіа велика подяка усім, хто відгукнувся на цю е, проблему. Е, Костьол на Мальованці теж відгукнувся. Греко-католицька церква в Києві відгукнулася, їм величезна подяка. Дитячі садочки міста Житомира теж відгукнулися. Не всі, звичайно, але частково там приносили теж кошти. Тобто, ну, добро існує, існує, але завдяки активності батьків. Якщо батьки є пасивні, то ну, волонтери е, втрачають свої е, сили, витрачають енергію для того, щоб допомогти зібрати кошти. Але якщо батьки не будуть е, теж в цьому плані допомагати, та, то можна так роками збирати гроші. Тобто батькам більш можуть довіряти, аніж волонтерам, які сьогодні впроваджують якусь певну ідею по збору коштів. Тому о, саме Новікови – це яскравий приклад тому, що батьки і без допомоги волонтерів, по суті, можуть зробити неймовірні речі, зібрати кошти для своєї дитини.
Таня, ви розповідали, розповідали, коли ми знімали сюжет про Нікіту до того, коли потрібно щось було збирати кошти, до того, що Нікіті було, ну, геть зовсім погано, він не міг там рухатися багато.
Угу.
Ходив він в садочок, звичайно, його ранки ми бачили дуже гарні, так?
Да.
Розкажіть, як він себе почував до того.
Ну, до того, ну як, ми ходили в садочок, так, але він швидко втомлювався. Нам він не міг довго займатися такими більш рухливими іграми, тобто бігати, там, на велосипеді кататися. От. І самопочуття, так, його, ну, фізичний стан його, так, був набагато, не набагато навіть, а він був тяжким, скажімо так.
Він, йому постійно хотілося пити, в нього постійно була втома, він трошки пограється і зразу ж лягає. Ну, от. Зараз все змінилося. Зараз Нікіта, ми вийшли після реанімації на, на десятий день ми встали вже з ліжка, нам дозволили ходити. З реанімації ми вже в палату бігли. Нас не можна було втримати. Ну, от, тобто, ну, це зовсім інша дитина. Це
А потім ви казали, коли приїхали додому, Нікіту не можна було забрати з вулиці, і Нікіта бігав як вертольот.
не можна, да. Нікіту зараз не можна забрати з вулиці, то його не, його не можна заставити спочатку, тому що ці комп'ютери, ці планшети, от, а коли вже ти його заставляєш на вулицю, то все, з вулиці вже ми його не можемо загнати, <laughs> тому що, ну, не видно, йому бігати, в принципі, ще не сильно і можна, але дитину не взнати. Навіть наші сусіди, які бачили його до того і зараз, то відмінність бачать дуже, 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 дуже помітно, як він змінився і...
Нікіти друзів багато в дворі, розповідала, так?
Да, є, є.
Нікіт, заскучав за друзями?
Да, є, є в нього Саша, улюблений друг, він телефонував, вони зараз на морі, то він сказав, що вони приїдуть з моря, от, і все, він прийде до Нікіти, Нікіта буде з ним на велосипеді кататися.
Заскучав, да? Чекали тебе всі.
От.
Цілий день.
Цілий день він буде кататися з ним на велосипеді. Да. Чекаю, чекаю. Зараз в нас там маленькі дітки поки що є в дворі такі там сусідські, а от цього свого Сашу він чекає дуже-дуже.
Вони однолітки, так, з Нікітою?
Ні-ні, він менший Саша, Саші чотири рочки, п'ять уже, мабуть, п'ять, Нікіті сім. Але вони якось так, вони одного е, зросту, от, навіть Саша трошки вищий, і вони отак здружились, і два друга таких. І в садочку, да, тебе чекають, Нікіт? Да, в садочку нас чекають.
І вдома з братиком йому також цікаво, молодшому братику буде рік, так?
Да.
Чи вже був? Був вже рік, так?
Був, був вже дев'ятнадцятого червня, був рік, так.
То йому не сумно.
О, ні. Їм обом не сумно.
Я візьму з собою.
Ну, до...
Звичайно, звичайно, візьмеш з собою.
запитаєш тьоті Таміли, да?
Звісно, це все, да, звичайно, це з тобою, з собою можна забрати. Це тобі буде за участь у нашій програмі.
Да.
Такий маленький подарунок. От я тебе так чекала, коли ти вже приїдеш. Ти поки що нічого не хочеш такого розповідати. Була в садочку дуже така поширена кампанія. Не лише у садочку, який ходить Нікіта, це який садочок, до речі?
сімдесятий.
сімдесятий. І в тому садочку, так, Богдане? І була також у інших садочках.
Да.
Навіть потім ти робив захід, яким ти дякував усім діткам, які от, е, збирали е, кошти, батьки яких збирали кошти на лікування Нікіти.
Да.
Ти мене дуже вразила, от е, у вас в квартирі, коли були зйомки, е, була такий плакат, долоньки були намальовані, коли зустрінуться долоньки Нікітині і діток, які от його чекали.
Це з Бердичева, це гімназія, там на, наші куми. От, і вони захід робили в Бердичеві в себе в гімназії, збирали також кошти на лікування Нікітки, і це дітки молодших класів, там від першого по п'ятий, вони робили отакий от плакат нам. Да, передали Нікітки, ми його возили тоді, якраз це було перед Новим роком, ми його завезли туди в Охматдит, в лікарню, ну, от, і показували йому, що всі чекають, всі ждуть, коли ти приїдеш. Ну.
От Богдан особливо вражає, коли допомагають діти, коли діти небайдужі приходять додому батькам і розповідають, так? Ти коли от ти спілкувався з е, дітками садочка, і от там з вихователями, з батьками, чи це все-таки Таня займалася?
Ну, взагалі, це директор сімдесятого садочку написала лист, прохання е, в управління освіти. Ми лише додали свій лист е, з проханням про те, щоб більш інформативно допомогли в цьому плані. Е, ну, е, садочки це вперше залучалися до цієї проблеми, да, тому що взагалі ми, та, ми маємо, да, співпрацю з школами, а з садочками, ну, не, не було навіть потреби впроваджувати якісь певні ідеї в цьому плані.
Дитина садкового віку, напевно, тому що
Але, ну, як нам пояснили в управлінні освіти, це дитина з садочку, тому потрібно залучити краще садочки, аніж школи, бо школи залучаються, ну, в багатьох аспектах. <clears throat> Тому дуже приємно, що і директори садочків, і е, вихователі, і самі діти, да, залучилися до того, що е, нехай то невелика сума грошей, е, нехай то якісь маленькі краплинки, але з цих краплинок виявилося те, що сьогодні дитину спасли, і вона сьогодні може жваво собі гуляти на вулиці.
Так.
жити, радувати своїх батьків.
Да, так, так.
Коли робились, коли робився захід в подяку, так, цим діткам і їх батькам, тоді вже Тетяна перебувала разом з Нікітою, уже, вже були в
Так, ми вже були там.
В Білорусі.
Білорусі, так? І от враження твої після цього заходу, які були після, після того, як ті дітки приходили, і тоді театр академічний «Ляльок», так?
Так.
Наш дитячий житомирський, робили виставу.
Ми попросили, велика подяка сьогодні театру Ляльковому за те, що вони відгукнулися, тому що е, ну, так сталося, що київські артисти не змогли приїхати в останній момент. Ми в останній момент шукали, хто ж подякує діткам, які збирали ці гроші. Е, звичайно, не всі садочки привели тих дітей, е, які жертвували для Нікіти, але ну, хто прийшов, той прийшов. Але е, дуже приємно, що все-таки е, є та віддача, е, тому що якщо сьогодні не дякувати за пророблену роботу, не дякувати за те, що сьогодні діти пішли до батьків своїх і сказали, що от є така дитинка і потрібно допомогти. Так? Е, звичайно, е, ніхто з батьків не відмовить своїм дітям, да, дати ту гривню для того, аби вона пожертвувала для підтримки іншої дитинки. Тому е, і е, ну, дуже вражає те, що е, діти дуже гарно сприймали ту виставу, яка е, по- була показана їм. І е, дуже цікаво було те, що е, діти знали інформацію про Нікіту. Е, Тому що, ну, е, більше вже там школярі, да, ну, вони знають, що потрібно принести ту гривню там і кинути. Е, Так і роблять, а по суті вони не вникають в ту проблему. А дітки маленькі та с- с- садікового віку, е, навіть деякі розказували про Нікіту, хто він, в чому він е, потребує, і що вони чекають його з нетерпінням повернення з Білорусі. Ну ось повернувся, і тепер маємо таку радість.
І мене дуже вразила, здається, ведучий Богдан, так, і Настя.
Богдан і Настенька.
Настя, от Богдан, він також волонтер твоєї організації, і він так гарно говорив про благодійність, про те, що діти, коли допомагають дітям, це добро робити легко.
Так.
Тобто такі, такі думки в дитини, так, вона, він не садкового, він шкільного віку молодшого, але настільки оце виросте майбутня твоя заміна, мені здається, от у ньому.
Маю надію. <laughs>
Що, бо, бо коли ти вже будеш стареньким дідусем на пенсії, прийде інший Богдан, а вже Маркієв. Це дуже приємно, що діти такі чуйні, діти так гарно відгукуються. Ем, Тетяно, окрім того, що підтримували вас люди небайдужі, підтримувала родина. Так, у лікарні з Нікітою в Києві була бабуся, так, довгий час.
Да. Так.
От, її сьогодні немає, можете також розказати про її от внесок такий у вашу родину. Окрім того, підтримував тато.
Да.
Так? Розкажіть про свою родину.
М, Бабуся, вона, ну, незамінна, скажімо так, вона в на- в нашій родині, тому що сталося лихо, і в мене на руках маленька дитинка, е, чоловік військовий, тобто він відлучитись не може, і з, і з Нікітою потрібно, щоб хтось був. Мама, м, згодилася, і скільки потрібно було часу, вона знаходилась майже півроку, там, ну, десь так, біля цього. От, постійно, день в день.
Да.
От, а потім, коли ж ми вже з Нікітою поїхали в Білорусію, встала проблема, з ким залишити молодшого, <laughs> тому що знову-таки потрібна була наша бабуся. Бабуся і тут прийшла нам на допомогу і згодилася.
На школу.
От, от, і вона була, <laughs> була, була з, з Деном уже тут, поки, поки ми були там. В Білорусі ми поїхали троє, я, е, чоловік і Нікіта, от, тому що оперувалися ми в різних лікарнях. Ну, от я була в дев'ятій, Нікіта був в другій, і потрібно було, щоб хтось був з ним, от, на період. А потім вже я перевелася до нього сюди в другу лікарню, і ми вже були разом там. От.
А тато був між вами з військовим.
А тато, да, а тато був між нами, <laughs> їздив від однієї лікарні до іншої, от, на телефоні. Потім тато відправили сюди, вже в поміч бабусі, і вже ми там були самі. От.
Нікіта каже про школу. Ви збираєтесь його віддавати в школу, чи він ще походить в садок?
Ну, в цьому, в цьому році ні ще.
Ще не будете, ще хай походить в садок.
Ні, в цьому, в цьому році ми ще доходимо в школу, а вже на слідуючий рік ми вже підемо до школи.
А як він хоче? Хоч садочок хочеш, Нікітка?
М, Ну, каже, що хоче.
Заскучав?
Хоче в школу вже.
Там друзів багато. В школу вже хочеш?
Да.
Дозрів вже хлопчина до школи.
Мама, ракета літає у космосі.
О. Ну, звісно, ракета в космосі.
Нікіт, ракета літає в космосі.
Ну, вертольот у нас літає.
В небі.
Літають зараз часто у нас вертольоти, Нікіта дуже.
Е, Машина їде, а та дрона лодка. Вона плаває.
Угу, під водою.
Угу.
Під водою.
Любить техніку. Ви мені розповідали, що він хоче бути, стати пожежником.
Ким ти хочеш стати?
Ким ти хочеш стати, Нікітка?
Бабушка тобі що пошила? Ну, покажи.
Пожарник он.
Пожарником?
Пожарником ти станеш.
І що ти будеш робити?
Тушить вогонь.
Вогонь, а ще що? А рятувати потрібно ж, напевно, когось?
Да.
Кого?
Кого ти будеш рятувати?
Дітей.
Дітей.
Дітей. Ось такий от маленький Нікіта з великим серцем.
Мама.
І маму будеш рятувати, і дітей будеш рятувати.
Да. І маму, і дітей.
Маленький рятівник.
Наверное, мені потрібна оця лестниця.
Ну, добре, потрібно.
І не гака.
І мігалка. Добре.
Я її якось дострою.
Угу.
Ну, я туди зачіплю колеса і лестницю.
Угу.
І все я зроблю сам.
Хорошо.
І потім поїду. Якраз буде строїть. А, он строїть дом.
Ось так ось через машинки можна розговорити справжнього чоловіка.
Да?
Мама.
Мама, це що я сказав, да, Нікіта? <laughs> Сам здивувався.
Я, наверное, буду сегодня космонавтом.
Сьогодні
Ура!
Сьогодні будеш космонавтом.
космонавтом. А завтра чим? Ким завтра?
Я тоже космонавтом.
Угу.
А вже пізніше,
Буду.
Хорошо.
коли виростеш пожежником, так?
Мне не надо ракету приготовить.
Будемо діткам теж допомагати, да?
Мне надо сюди вагон.
Нікіт?
Туди кину штучку.
Таню, от е, труднощі, вони родину, я так думаю, об'єднують.
Туди зажигу.
Вашу, от, зокрема, вашу родину вони об'єднали.
Я ракета поїде.
Так, багато всього прийшлось такого от пережити.
Ну, я поїду
Так.
Але я, я скільки от пам'ятаю, е, так як ось вас згадую, ви завжди усміхнена, завжди з надією, завжди оптиміст.
окошко.
Ви просто, просто ваша віра, вона також рятувала, рятувала вашого сина.
Ми знали. Ми знали, що в нас повинно все бути, ну, тобто в нас навіть е, і граминки не було сумніву, що, що щось не вийде, що щось не піде не так. Ми знали, що все, все вийде так, як потрібно, тому що, ну, це дитина від Бога нам дана, і Бог нам допомагає на протязі всього, всього часу. І ми знали, що ми зможемо, ми встигнемо, і ми врятуємо.
Мама.
І ось з Божою поміччю, з допомогою людей все, все, все.
Усе відбулося.
Да.
І дуже, дуже, звичайно, ще добре, що от саме підтримував ваш чоловік. Його з роботи відпускали, він також поїхав з вами, так?
Так. Так. Так.
І зараз так само. Я от, коли знімали у вас, і так ви постійно разом намагаєтеся бути, при тому, при всьому, що робота у нього така досить серйозна.
Так, так. Так.
От. І з хлопчиками е, такі от у нього стосунки бачу, ну, гарні, такі, такі батьківські, теплі. От. Схожі хлопці на батька, так, характером особливо, так?
Ну, татові, татові, папині, папині діти.
Переймають?
Так, так. У нас, ну, слава Богу, є такі родини, коли горе роз'єднує, так, от, а в нас родина, коли горе нас з'єднало, ну, сплотило, так, скажімо.
Один.
От, і
І це може навіть бути прикладом для інших, що не потрібно опускати руки, потрібно вірити, потрібно допомагати один одному, не тягнути кожен на себе ковдру, потрібно якось, ну, намагатися жити у мирі.
Так.
Я думаю, це допомагає не лише в родині, а й усім порозумітися зараз, коли отакий от складний час.
Так. В любих стосунках, так.
Як зараз самопочуття ваше після цього? Тому що якщо от вашу нирку пересадили сину, тобто ви зараз з однією ниркою, так?
Так. Нічого.
Як ви почуваєтесь?
Слава Богу, ну, ніяких відхилень, нічого, ну, так, як і було до операції, як мені сказав лікар, ви ж, ви ж не хвора, ви здорова, нормально, ну, тут трішки там сталося, що сталося. Тобто все нормально, контролюємо аналізи, які мають бути, і все, а так, все, все нормально, слава Богу.
Це ж, знову ж таки, так думаю, це ваше таке позитивне налаштування і також віра у те, що все має бути добре, тому що іншого виходу не було, і ви мали, як мати, пожертвувати і врятувати свою дитинку.
Так. Да. Так.
Тобто у вас цього року було і день народження, і ще одне народження, подвійне день народження для Нікіти.
Подвійне. <laughs> Да. У нас подвійне було день народження. Ну, от, і ми хочемо подякувати, е, хочемо подякувати всім людям, хочемо подякувати, перш за все, Богдану, от, е, за те, що, ну, завдяки вам, тому що ви керували нами, ви направляли, ви наставляли, ви допомагали, е, ви е, підтримували. І, ну, ми дуже вдячні насамперед вам. От, вдячні всій Україні, всім людям, всім підприємцям, всім організаціям, які згодилися нам допомагати і,
І допомогли.
і допомогли.
І врятували вашого найріднішого, найдорожчого, найкращого, вашу кровинку, вашого сина.
Так. Так.
І згодом цей хлопчик виросте, і він принесе дуже багато користі, тому що у таких умовах, яких от він зростав, що він бачив, у такій гарній родині, він не може вирости поганою людиною. Тобто він виросте також достойним сином, достойним громадянином. Таню, що вам от наостанок хотілося побажати людям, які е, знаходяться зараз так, на такому також роздоріжжі, у них якось також є проблеми. Богдан багато працює з такими е, родинами, дітками, батьками, які от, хвилюються зараз, яким важко зараз зібрати кошти. Ви вже через це все пройшли. От ваше побажання як мама, яка вже такий шлях пройшла.
Ну, насамперед, я хочу побажати їм мати віру, мати віру і залучатися, залучатися, брати на себе ініціативу, тому що ніхто, окрім нас, окрім батьків, нічого не зробить. Коли ми не будемо самі цього робити, ну, звичайно, потрібна допомога, потрібно знати, куди звертатися, як і що, але потрібно долучатися, активно брати участь, і все, все, все вийде, все буде, все буде добре.
Окрім того, що Нікіта мріє стати пожежником, про що ще мріє Нікіта, які у вас такі ще є плани у родині, що поки не здійснені?
Про що? Мріємо про свою квартиру.
Да, то поки що ви її знімаєте.
<laughs> Єдина мрія, так. Єдина мрія про свою квартиру. Ну і щоб дітки були здорові і в сім'ї все було добре. Ну, але це все здійсненні мрії. Це мрії, а насамперед це здоров'я дітей. А до здоров'я ми, ну, прикладемо всі е, зусилля. Все буде добре. <laughs>
Богдане, скажи, будь ласка, що б ти хотів би побажати батькам, які зараз також на такій от стадії збору коштів? Ми з тобою працювали на тому тижні, також проговорили про Хробоста Андрія і про інших діток, які зараз от звертаються у твою організацію. Що би ти їм побажав?
Ну, по-перше, дуже приємно, що вже дівчинка з Одеської області в середу буде прооперована. Це теж наша підопічна, яка потребувала операції, і вже на сьогоднішній день зібрані кошти.
Настя.
А дуже хочеться вірити в те, що ми і Андрію Хробосту допоможемо, тому що в нього теж у середу вже операція, якщо ми не зберемо до середи гроші, тобто його прооперують у Києві, але це буде така операція, яку роблять першу в Україні, і невідомо, що може статися. Тому, ну, по-перше, це активність. Активність має бути з боку і батьків, і з боку організацій, які дають інформацію по збору коштів. По-друге, не складайте ніколи руки. Будьте в такому позитиві завжди, підтримуйте своїх дітей, а діти нехай підтримують вас. І віримо, що Україна, це є благодійна країна, трошечки вона підросте в тому плані, навчиться у Європи, як правильно збирати гроші на лікування, на е, допомогу. І все в нас буде добре.
А ще сподіваємось на те, що ну, хвороби, на жаль, вони завжди є і будуть, і якісь проблеми, це, це так як це просто от така складова нашого життя також, на жаль. І сподіваюся, що такі, можливо, операції таким дітям будуть допомагати в Україні, щоб ці кошти, які збирають, такі колосальні суми збирають батьки, збирають благодійники, щоб вони залишалися в нашій країні, йшли на користь саме її, і у нас були спеціалісти, обладнані, які будуть допомагати нашим дітям тут, і їх нікуди не прийдеться возити. А глядачам хотілося б побажати, перш за все, здоров'я, побажати також миру і брати приклад ось такої ось родини, яка от прикладом свого власного життя, свого такого власного об'єднання і такої віри у життя, вона досягла, чого хотіла. Я вам бажаю також здоров'я, бажаю щастя, щоб прийшли вам до нас, дякую. І вірте, будь ласка, у добро. Чарівники живуть не лише в казках. І добро, зрештою, завжди перемагає зло. На все добре, дякую, що були з нами.